Доброго дня, підписчики, гості канала. Сьогодні нарешті відібрав по 1000 штук кожного сорту Хайпро. Ось дивіться, який Сенсор і Онікс. Онікс зрительно найдрібніший, це вже калібрований. Сенсор, багато зерна з зеленим відтінком. І Онікс, він самий крупніший, самий красивий. Ну, багато пошкоджених в плані схожих семян. Так. Важимо. Купив сьогодні спеціальна віса, тара. Так, і починаємо із Онікса. Так. Одна випала. 116. 116 грам. Трошки пригає, ну там <coughs> плюс-мінус, то таке діло. Так, далі йде в нас тара, йде сенсор. Ну, тут зрительно должно бути більше. Натура. 133. 133. Це мене мотивацію мені зробив Ростислав Коба. Дивився він там свої також сортам. Важив масу тисячі, то в нього вроді саме важка получилася. Ну там чорна така вона. І казав він, якщо ранні сорта будуть мати велику масу тисячі, щоб показали йому. Хайпро. Калібрована. Дрібних немає, щоб дуже. 90 днів. 190 грам. Пожалуйста. 190 грам. Вот.
Попадаються отакі кофейного цвета, світло-кофейного. Ну, мало, но есть. І от який рубчик. Воно приблизь сірий. Нажми на екран. Якщо зараз сфокусирує. Во, во. Вот. Бачите, який білий. І ну як? Садив я таку саму. Ну там мені підписчики дзвонять, кажуть, що якщо там декілька разів посадити сою, що не було забарвлення рубчика, появляється. Ну, не знаю, я такого явища не зустрічав. От такі діла. І будемо висчитувати, скільки будемо садити. Бо садити будемо, як я й казав, вся буде площа Хайпро. А оскільки схожість тут процентів 80, то будемо садити просто більше кількість. Ще є соя Хайстар і Хадсон 100 і 105 днів. Що мені інтересно, що я її взяв, що вона цвіте білим цвітом, не таким, як усі сорти, ті, що, по крайней мере, в мене зараз є. Ну і опять же нові гени. 30-40% обіцяють по 4 зернини в стрюкові. Ну, будемо пробувати, тому що, як доказано, треба тільки самому пробувати садити і робити висновки по кожному сорту. Все, всім пока.